І так, всім привіт. Сьогодні будемо займатися нашим котлом. Михайло загружає дровима. Трішки погано у нас тяга. Зробимо зараз ревізію. Почистимо теплообмін... теплообмінника. І саме головне, треба почистити нам трубу. О. Трішки в нас стала гірша тяга. Дровцята у нас граб, дуб і клен. Саме краще подобається граб. Він і колиться дуже гарно. Ну як засохне, то дуже важко. Ось так загружається котел у нас. Ну, ми зараз зробимо чистку труби. Бо вже гір... погіршилась тяга, як ще казав. Не чистили ми десь його близько двох місяців, так? Да? Два місяці ми його не чистили. Не теплообмінника, нічого. Зараз ми зробимо йому маленьку ревізію. Десь пішов наш. О, у нас на вулиці мінус п'ять сьогодні показує. Пішов наш оператор. Знайшов? Ну, не знайшов. Зараз ми знайдемо. Як ви бачите, зробили ремонт, стіни ще не щекотурились. І будемо чистити цю трубу. А не знайшов, тому що вони ось стоять. Я ж тобі говорив, що тут рядом. Бачиш? Так що передаю йому камеру, хай знімає. Чистити отакою штукою.
Щось випало.
Та що я тут пакет?
А це знайшли
Якого? Да, давай тільки цього.
переноску.
Да, переноску ще треба включити тут.
Вона в кухні.
Соєдиняється дуже просто. На таких защолочках. Будемо робити по два метри. У нас тут шість метрів якраз досить. Аж до краю, до труби. Труба у нас сто п'ятдесят дев'ять. Тяга взагалі класна. Але раз у два місяці його потрібно чистити. Я думаю, сажу ми той раз чистили, у нас вийшло десь з пів відра такого. Літрів п'ять-шість. Зараз провіримо.
Так. І будемо використовувати таку дрелечку. Зараз ми її будемо підсоединяти. Це добре, що... Як, не добре. Сьогодні у нас... Угу. Перевернемо. Нажимаємо штопор. І все. І він у нас готовий. Зараз Михайлович подійде, буде у нас на дрелі. А ми будемо запихати в трубу. Сразу прочистимо і до котла, і підемо наверх. І будемо набирати по, по два метри. Можна по метру, але це дуже довго. Сразу лучше по два метри це буде те, що треба. Так, залишайтесь з нами, далі зараз Михайлович підійде. Включимо дрель і будемо покажемо, як ми його чистимо. Так, Михайлович вже нас, як то кажуть, на пушки. <laughs> А ми будемо вставляти венчика. Сперва попробуємо просунемо його до котла. Потім приберемо. Так. Погнали. Знімай, як сипеться. Хорош. Так. А ну. А ну, давай. Давай, давай, пускай, пускай. Есть. Так. А тепер йдемо до самого верху. Погнали. Стой, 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 стой. Назад. О, оце давай. Давай, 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 давай. Газу. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Стой, не, не стой. А тепер міняємо і додаємо. Так, следующий наконечник. Будемо брати по два метри. Так буде швидше. І надійніше. Давай туди дальше. Так. Ну, погнали.
Хорош. Так. Так. Зараз ми будемо підсоединимо тут. Ось, а ти вийдеш, подивишся наверх, як буде вийде повністю на... із труби, свиснеш нам.
О! Петрович! Да. Да.
Так, все, тут вичистили. Ну, не менше, ніж пів відра, ну трохи є. Зараз потрібно. Виходь на вулицю. Витягуємо йоршика. Да, все вийшов. Так що отак от. Зараз зазнімемо ще в котлі, як будемо чистити трошки теплообмінничка почистимо, вже він відкритий у нас, так що покажемо далі, що будемо далі робити.
Так. Оператор зараз зробить нам ще світло. Ми ще в кухні не доробили ремонт після пожару. Зараз покажемо, що будемо чистити в котлі. Ось такий стан, стан котла більше двох місяців. Ми перед Новим роком його чистили. Так, ну давай, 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 ще раз. Не будемо розтягувати відео, людям цікаво ж. А ми зазнімемо, як правильно працює котел. І як хазяїни доводять до ума його. Ось такий стан, це близько двох місяців. Не чищено, трубу ми почистили. Передаю зараз камеру, а сам буду займатися чищенням. Маємо такого шкребка. Кусок металу зробили так, щоб проходив тут між теплообмінниками тут того шириною загострений. І кусок арматури. І робимо те, що завжди. Отаке. Оце ми так чистимо. Смоли немає. Чистить котел близько п'яти хвилин. Більше настраюється, як то кажуть, чим його робота. Там в Тіктокі є такий тьоска Юрій Налім, по-моєму. Все він мучиться з котлом. А все те, що потрібно вибирати котли, які зроблені на заводі, а не у гаражах.
От ви бачите, як просто дуже і легко знімається. Ну, це сажа, це навіть смоли немає. А Бобошко хейтерив цього котла, тому що клепки немає вибрати котел по потужності. Взяв дуже потужного котла двадцять два кіловати, по-моєму, якщо пам'ять не ошибається. А на квадратуру до ста квадратів. І він в нього що робить? Тіче. А тут коли котел двадцять один кіловат і хата двісті квадратів, от він і працює. І на дьоготю. І на щепі працює, і на дровах. В цьому році заготовили дрова. Щепу також можемо. Беремо зараз на дровах, щоб ми повністю не палимо. Ми його розпалюємо близько дванадцяти годин і близько десяти годин вечора він догорає. І у нас працює буфер. О. Ось він майже почищений. Відкриваємо цю сторону. Ось бачите, які коржі. Но вони раз і легесенько, не треба навіть душити, взагалі легенько просто провожу. О. А все залежить від сухості дров і навантаження котла. Ну, правда, котел працює сімдесят п'ять градусів. шістдесят, сімдесят п'ять. Ну, дуже легко все відлітає від нього. Смоли взагалі немає.
Зараз покажемо, як почистили. Оператор у нас на місці присвічує. О. Ось так. Зараз тут ми ще в трубу вас запустимо. А, це потрібно. Потрібно. А ну прийми світло. Світло взагалі прийми. Зараз ми включимо спишку. Не включається, так? Да? Ну, ви, я думаю, бачили, ми знімали з тої сторони. Тут все чисто. Все чистенько, гарно. То що? Що? Ось так. Так що лайк, підписка і все буде Україна. Всім пока.